Майнкрафт хороша генерація, але хочеться щось реалістичне. Мале та реалістичне дуже важко реалізувати. Тому щось велике треба та таке красиве та антуражне побудувати. І це спільний проект з діамантиками. Місто. Вирівняли територію 329 блоків. Взяті самі дальні точки вирівняні. Люксор <clears throat> ой, герой міста. Він сосав ой, не то. Він зносив гору до 6, до 7 ранку. Кожен розважався як міг.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way.
В нас стиль міста європейський. Першим ділом мені надоїло жити в скринях. Тому я першим ділом вирішив побудувати свій будинок. Добув трошки кераміки, надіюся, хватить. Буквально трошки добув. Добудував перший житловий поверх. Чогось не хватає. Закинув скрін в ТГ канал. Ссылка в описі та по QR-коду на екрані. І Конор ЮА мені поміг. За це дякую. Та посилання на нього буде в описі. А, забув розказати, на першому поверсі буде ферма овечок, а на цих кадрах я малюю овечок в червоний колір, того що ви проголосували за червоний колір у моєму телеграм-каналі по посиланню в описі та по QR-коду на екрані. Добудував. Лишився переїзд. Переїзд зайняв у мене 2,5 години часу. Та після того я почав будувати другий будинок. Але вам про нього я розказувати не буду, так як сенсу просто немає. Вийшло якось так. От результат. Коротше, інтересно, що мені там гусятина вирішив подарувати, віддати того жуну. Якби він ліває з muw і мені щось здається, що там буде якась трапка, яка знесе мені всю броню, зламає. Я там застрягну на довічно і так далі, да. <clears throat> Да. Думаю, що там цінностей не буде. Ну, побачу вже на місці. Надіюся, там якась трапка і то, і да. Бо гусь вертається на Менхаун. Нафіг зараз прийдеться копати. А, там якась ямка. Так. Інтересно. Виглядає так. Пише, що? Сторонній вхід заборонений.
Гробниця Конора Гусьовича. Чи сторонній вхід заборонено? Так, ну, в принципі, я сторонній, але, ну, він сам мені віддав, ну, той, координати, да? Йобаний гусь, йобаний гусь. Єбать, єбать, йобнутись, йобнутись, вона шо, йобнута? Вона шо, йобнута? Ох, йо, о, він вообще якийсь нахуй. <clears throat> Це, ну, я не знаю, ну, окей, тип, ну, типа, дякую, але, ну, єбучий случай. Йош, трендош. Йо, пересите. Він ніяких не підписав, але я їх підпишу по-різному, типа кайло, гусятини і так далі. Ну, меч, до речі, мені здається, більш сильніше зачарований, ніж мій. Коротше, да, я просто в шоці. Йо, пересите. Стриндець. О, та, він на фул то всю зачарив. Йопс. Скільки, стоп, скільки нафіг вийшло діамантів? Окей, воно так виглядає все. О, ну. Ні, ну, гусь, він вообще, ну, я не знаю, мене місця не буде, напевно, то все забрати. Мені прийдеться два рази туди-сюди літати. Ой, божечки мої, ну, скільки. Що ж, вернемося до ітогів міста. Це в'їзд в місто. Міст. Мости я будувати не вмію, але хоча б якийсь в'їзд в місто, того що про це ніхто не вирішив подумати. Та й тим паче міст з'єднуватиме мій проект. Ну, там мав бути ще один проект, але по ітогу я його, напевно, не встигну добудувати, того що проекти великі і багато. Ну такі, да, я не вмію будувати той міста. Ой, ну да, міста. Ну, мости, коротше, да. Вот ми вот тут. Так. По итогу, коротше, оці дві там будуть мій проект, я вам нічого не покажу. Тут мерія по центру. Так. Ну, коротше, да. Отут мої три хати, але одну треба прогрузити. І, да, треба полетіти прогрузити тоді той карти і полетіти той роботи. Так. Чпуньк. Так, надо щось викинути. Іть, кістки нафіг. Чпуньк.
Бляха. Бля. Ну, коротше, да, ми отут стоїмо біля моста. Ой. Це замінити. Ой, бляха. Так, ось цього треба полетіти прогрузити. І заодне ви оціните. Да. І напишете, що ж мені поміняти. Да. Дивіться. Ой, боже. Це, коротше, хата гуся. Вона не дуже підходить під стиль міста, але, в принципі, якщо знести другий поверх та третій поверх, можна, в принципі, от перебудувати. Так, а що в мене зі підзорною трубою? Фіг пойме. Ну, коротше, да. Якщо знести другий та третій поверх, можна якось переробити в щось навіть дуже круте. Можливо, напевно, скоріше за все, я якраз таки буду перебудовувати її. Не буду зносити, сенсу просто зносити нема. Ну, якщо там можна буде знести і щось друге побудувати. Ну, да, до речі, на рахунок клана діамантиків. Я попав в гамов. Ми відмінили клани. Коротше, дофіга всього. Так що, да, більше ніяких діамантиків там нема. Да. То, напевно, треба буде знести або лишити як пам'ятку. Да. Далі ми йдемо до рукожопства. Це хата Міші. Він її будував, потім він казав, що він перестане грати. Коротше, фіг пойме, чи він її буде будувати, але він купував з Роми, який не вміє будувати. В чому прикол? Побудувати нормальну хату в них часу нема. І мотивація. А от як ецьких гастів добувати, в них є час. Ну, коротше, да, Міша збудовував з. Ну от він, типу, прям ідеально збудовував зі Роми. Тут якби Рома би його би розбавив і би, блядь, замінив би в оце. Ну, я про це просто мовчу, типа, це ну просто це уродство. Коротше, да, ну, це вже починаються хороші хати. Це хата Максимуса, да. Да, оцей вхід, це, звісно, отстой, но буває, да. Це, типа, нормально ще. І от мої три красивих будівлі. Оцініть, будь ласка, в коментарях, да. Отак от віконця, отак от зіронця, да, вони трошки там в пустий всередині і рожевий всередині пустий. Ну, нічого не поробиш, часу нема, треба хоча б і щось робити. Треба тут добудувати вже, бо часу мало, школа, часу взагалі нема. Ну, коротше, да. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дуже вдячний вам за перегляд.